Доброго всім дня! Сьогодні ви на моєму каналі СвітАлла, і ми з вами розпочинаємо збирати врожай. Іде на закат літечко, вже на підході золота осінь, пора збору врожаїв. Розпочинаємо ми з картоплі. Ранній сорт, це у нас дуже старий сорт, сорокоденка ми її називаємо. Копнули, вийшли ввечері сьогодні після роботи, рішили, поки нема дощів, бо дуже ж таке вони в нас заливали. Ми почали її копати раніше, але дощ нам не дав доробити справу. І тому ми оце так вечорами, прихватками потрошку копаємо. Врожай, як ви бачите, непоганий. Гарна картопелька. Отака. Мілкої практично немає. Ось бачу, тут викопали 4 кущики, то мілкої взагалі немає. Одна картошинка. А так середня. Та отака гарна, гарна картопля. Аби нам ще мир, то було б взагалі все супер. А так картопелька гарна, морква теж непогана. Поряд бурячок, ви гляньте який. Детройт сіяла. Детройт у мене ось, подивіться, який шикарнючий сорт. Я його, скажу вам так, не дуже й проріджувала, але прекрасний. І циліндра, ви гляньте. Це бурячок циліндра. Подивіться, який гарний. Люблю я ці сорти буряка. Морква теж. Ось подивіться, яка ж таке морква. Це ж треба, але репнула. Дощі зробили свою справу. Та нічого. Репнуту в першу чергу, а потім сіяли ми ще і на початку, ні, на кінці червня сіяли моркву. Подобається мені червнева морква. Вона гарно лежить взимку, не хворіє, подобається. Тому сіємо ми і рано по весні, і на зиму моркву сіємо, і в червні ще сіємо. Врожаї непогані, я вам повинна сказати. І капусточка гарна, і перчик сьогодні будемо вибирати з вами. І баклажанчики вродили добрі, і помидорчики. Все гарне. Зараз покажу вам. Погляньте.
Ось вам і помидори. Трохи фітофтора їх тронула, але то вже скільки їх назакривала, що думаю, то не страшне, як десь трошки з фітофторою вже побороли ми її раніше. А цей виноградик, подивіться, який гарний. Ось уже і Спаса на підході, то будемо святити і виноград. Отакі то наші огородні справи. Ну що ж, з вами побалакала, а працювати то треба. Копаємо картоплю далі. І так копаємо потихеньку картоплю. Бачите, посаджена вона у нас методом таким рядками. Гарно її оброблять, хоч у нас не механізована обробка, без мотоблоків. У нас огородик невеличкий, тому садимо картоплі небагато. Але подобається мені, коли вона посаджена ось такими рядочками. Її гарно і обробляти легше, чим по тим ямкам стрибати. Такий метод гарний. І коли вологи багато, дощі йдуть, воно непогано швидко провітрюються, оці бугорочечки. І коли засуха, то теж непогано. Воно тримає вологу, ці бугрики тримають вологу добре. І ось так. Садили ми з вами <laughs> і вибираємо ми з вами. Подивіться, скільки вже. Небагато викопали, але картоплі багатенько. Зараз ще покажу вам далі свій городик. Ось у мене інший сорт картоплі. Ще вона не зовсім достигла, бачите, ще зелененька, а далі ще зеленіша. Посаджена вона у мене по сортам. Отак. Що я вам повинна сказати? Що коли картоплю виберемо, то обов'язково засіємо цю діляночку сидератами. Взагалі картопля багато споживає фосфору, калію, виснажує землю, азоту то менш, але теж споживає. І для того, щоб, так би мовити, восповнити здоров'я землі, піддати їй калію, фосфору та інших поживних речовин, сіються сидерати. Ми зазвичай сіємо гірчицю. Можна сіяти і жито озиме, можна сіяти і бобові. Вони теж землю насичують добре фосфором, особливо бобові насичують. Але гірчиця нам подобається саме більше. Ми її сіємо, потім перед самими заморозками вже скошуємо, переорюємо. І таким методом ми підживлюємо свою землю. Отака картопля непогана. Будемо копати далі. Сирувата, як ви бачите. Треба ще трохи протряхнути землі після дощів. Не знаю, чи дасть нам, аби деньок-два, та хоч би деньок сухої погоди і копали б далі. А так, ви бачите, врожай доволі непоганий. Оце таке відро у мене вийшло крупної картошки, середньої майже немає, я би сказала так. А мілкої та некондиції взагалі, он гляньте, скілечки. Отаке. І треба поспішати, бо вже сіріє на дворі. А у мене на завтра ювіляр, іменинник, тому треба <laughs> йти вибрати срочним образом баклажани та перцю. Будемо завтра святкувати, так що треба овочі ще вибирати. Ідемо. Гарний і перчик солодкий вродив. Дуже мені сподобався цей сорт. Обов'язково посію на слідуючий рік. На жаль, назви не знаю. Думаю, що червоний велетень. Має дуже високі смакові якості. Смак неповторний у нього. Дуже смачний, дуже гарний, солодкий перчик. Подивіться, такі у нього кущі, я би сказала, мощненькі. Гарні. Отак. Будемо його і запікати. Дуже полюбляють у мене в сім'ї запікати перчик, а тоді з часничком, і з олійкою. Смачно. Гарний сорт. Дуже солодкий, до речі, сорт. Отакі. Ось ці ще й отакого. Цей плотніший, у нього товщі стінки, ніж у попереднього. Такий м'ясистенький перчик, солоденький, смачний перець.
Так, що тут ще є вирвати нам? Ось невеличке цього теж. Завтра гості з'їдуться, то треба побільше перчиків. Ось тут гарні є ще. Подивіться, які ж таки красиві, які таки красиві. Поряд ось і баклажанчика вирвемо, виріжемо. Гарні баклажани. Хочу вам показати ось гіганта. Ой, подивіться, який. Ми з вами підійшли до сорта Амі. Гарний сорт. Вже дуже багато я його вибрала, цього сорту. Багато ми вже його з'їли. Рясний сортик. Такий, погляньте, скільки на ньому. Так це при тому, що з оцих кущів вже, ну, штук по 10 точно познімано. Але скільки ще й залишилося. Гарний врожайний сорт. Подивіться, якими гроздочками прямо спіє. Перші були дуже здорові на Амі. Ну, майже отакі, як оця перчина, перші були навіть більшенькі. Зараз ми з вами перейдемо, там іще у нас буде такий гарний, на що подивитися. Подивіться, який ось. Це зазвичай перші на ньому гарні. І як і взагалі на всьому перцю. Так, уже гляньте, корзину й набрали. Зараз будемо синенькі вирізати з вами. Подивіться, кущ бідний не витримує такого навантаження. Отаке прямо чудо вродило. І ви ж гляньте, скільки на кущу ще тут синеньких висить. Мабуть, я його таке облегчу і цього виріжу. А маленьких подивіться, скільки висить. Гарні сорта, врожайні сорта. Є і фіолетовий ось такий, подивіться. Але його ще не буду різати. Великі повирізала, це. Та й це не маленький, по суті, більший від кулака жіночого. Але ні, сьогодні не буду. Зараз виріжемо і біленького, подивіться, який гарний. Взагалі цей сорт дуже ніжний. Треба подивитися, нагадати самой собі назви.
Чоловік приніс ще й помидорів. Поки я вибирала перчик з баклажанами, він ще й помидорів вибрав. Ось, помидори вже трошки підморили, ви знаєте, забагато, мабуть, я їх насадила, або дуже врожайні вони видалися в цьому році. Бачите, маємо і гарну картопельку, і гарні помидорчики. Синенькі баклажани супер. В цьому році вже навтішалися ми з синенькими. Чоловік дуже полюбляє їх. Так я вже робила і ікру, і робила заготівлі на зиму. Думаю, що його удовлетворила. Білий, подивіться, який гарний сорт. Він дуже ніжний, до речі, цей баклажан. Робила з нього ікру, так вона зовсім відрізняється від того, як із фіолетових, з обичних баклажанів робити. Дуже гарно. Перчик то взагалі смакота та і все. Бажаю вам гарних врожаїв. Бажаю вам миру, мої милі. Всього вам самого-самого найкращого. Якщо подобається, заходьте, ставте лайки, підписуйтеся. Чекаю на вас. Завжди ваша СвітАлла.